Чи цікаво вам дивитися різні поведінкові або психологічні експерименти, наприклад, обидві білі, де у дітей питали, якого кольору пірамідки? А може, ви колись брали участь чи хотіли стати учасником подібного експерименту? А чи прийняли би ви пропозицію взяти участь в експерименті, в якому вас і ваших братів чи сестер передали би на виховання до різних батьків? Ось тільки вчені такого штибу не завжди питають учасників про їх згоду. Так сталося і з Едвардом Галландом, Девідом Келманом та Робертом Шафраном. Але про все по порядку. Цей суперечливий експеримент був проведений у далеких шістдесятих в Америці. Видатний дитячий психіатр доктор Пітер Нойбауер, який тісно співпрацював з дочкою Зигмунда Фройда Анною, намагався визначити вплив природи проти виховання на розвиток дитини. Щоб побачити, як діти розвиваються, він вирішив розділяти близнюків і трійнят і потім дозволяти їх усиновити в різні сім'ї. Його дослідження було таємним і проводилося в партнерстві з агентством з усиновлення. Герої цієї історії, брати трійнята, стали одним із учасників цього жахливого експерименту. Брати народилися у дівчинки-підлітка дванадцятого липня шістдесят першого року в лікарні в штаті Нью-Йорк. Коли хлопчикам було шість місяців, їх було розділено і усиновлено, і вони виховувалися в межах ста миль один від одного. Їх віддали в сім'ї з різних соціальних класів. Девід Келман опинився в сім'ї з працюючого класу, Едвард Галланд в сім'ї середнього класу, а Роберт Шафран в вищому. Батько Келмана, власник продуктового магазину, був теплим і люблячим чоловіком. Шафран пізніше повідомляв, що його виховання було трохи більш стриманим, оскільки його батько-лікар часто був відсутній. Галланд стикався з конфліктами зі своїм батьком, який мав іншу ідею про те, яким повинні бути чоловіки. Колективно вони представляли спектр виховання. Про існування інших братів ніхто з прийомних батьків не знав. Пізніше вони згадували, що перш ніж дітей було розміщено в їхніх родинах, агентство повідомило, що діти беруть участь у звичайному дослідженні розвитку дитини, і натякнуло на те, що якщо вони погодяться на участь у дослідженні, це збільшить їх шанс на усиновлення хлопчиків.
Офіційно дослідження тривало десять років. Проте з деяких записів дослідження видно, що вчені продовжували слідкувати за хлопчиками здалеку та збирати дані про їх прогрес ще протягом багатьох років після цього. Протягом перших десяти років їхнього життя кожного з братів відвідували дослідники під керівництвом доктора Пітера Нойбауера. Під час своїх візитів дослідники спостерігали, як діти грають, давали їм різні когнітивні тести, опитували членів сім'ї і завжди все це знімали на камеру. У трійні практично відразу проявилися проблеми з поведінкою. За словами їхніх названих батьків, в дитинстві всі троє регулярно билися головами у прути своїх ліжечок. Пізніше Келман в документальному фільмі «Три однакових незнайомця» казав, що думає, що знає чому. Це була абсолютна тривога розлуки. Хлопчики дорослішали, але проблеми з психічним здоров'ям продовжувалися. У той час, коли брати закінчили школу, Келман і Галланд були пацієнтами психіатричних лікарень. Шафран на той час перебував на випробувальному терміні, після того, як визнав себе винним у звинуваченнях у вбивстві жінки під час пограбування у сімдесят восьмому році. Ті, хто нас вивчав, бачили, що була проблема, і вони могли допомогти, сказав Келман в інтерв'ю виданню The Post. Це те, на що ми найбільше злі. Вони могли б допомогти, але не зробили цього. Лише коли їм виповнилося дев'ятнадцять років, брати дізналися один про одного. Це сталося, коли Роберт Шафран почав відвідувати Sullivan County Community College поблизу Нью-Йорка. В свій перший день в коледжі Роберт був шокований, виявивши, що всі його вже знають і обожнюють. Хлопці, які його бачили, казали йому з поверненням, а дівчата підбігали і цілували його. Всі називали його Едді, перш ніж один з учнів зрозумів, що насправді вони дві різні людини. Цим учнем був Майкл Домніц, який запитав, чи був Шафран усиновлений. Майкл з'єднав усі крапки і сказав: «У тебе є брат-близнюк». Домніц був другом Едварда Галланда, який минулого року покинув цей коледж. Він знав, що Галланда також усиновили, і одразу подзвонив йому. Шафран був приголомшений, почувши голос, ідентичний своєму власному на іншому кінці лінії. Він вирішив, що не може чекати на зустріч із новим братом, і того ж самого дня Шафран і Домніц поїхали в Ньюгард Парк, штат Луїзіана, додому, де Галланд жив зі своїми названими батьками. Коли двері відчинилися, казав Шафран, я як у фільмі побачив власне обличчя, яке дивилося на мене. Таке було враження, ніби все зникло, і залишилися лише я та Едді.
Але, як незабаром виявиться, це було не так. Через кілька місяців Девід Келман, студент Квінс коледжу, побачив новину про воз'єднання близнюків і впізнав на фотографіях своє обличчя. Він зателефонував додому до Галланда. Трубку взяла його матір, яка шоковано вигукнула: «Боже мій, вони з'являються нізвідки!» Брати здобули всенародну популярність завдяки своїй історії. Вони взяли участь у численних телевізійних інтерв'ю та об'їхали майже всі ток-шоу, а згодом переїхали разом у одну квартиру в Квінсі. На початку вісімдесятих на короткий час вони побачилися зі своєю біологічною матір'ю. Жінка розповіла, що завагітніла на вечорі випускного балу, але після того вона не підтримувала стосунки з їхнім батьком. Поки брати не могли натішитися один одному, їхні прийомні батьки не могли зрозуміти, чому в агентстві з усиновлення їм не повідомили про близнюків. Коли вони звернулися туди за відповідями, їм повідомили, що влаштувати трьох дітей в одну сім'ю завдання досить складне. Звичайно, це не було реальною причиною, але справжніх відповідей батьки так і не домоглися. Вони сказали, що причина в тому, що важко розмістити трьох дітей в одному домі, розповідає Келман. Але мій батько відповів: ми б взяли всіх трьох, немає питань. З агенції батьки пішли розчаровані і розгнівані, але батько Шафрана побачив, що забув свою парасольку, і вирішив повернутися, щоб її забрати. Коли він зайшов до кімнати, то побачив, як працівники розпивають пляшку шампанського, жартують і святкують. Розлючені батьки пообіцяли піти до суду, але, на жаль, не змогли знайти жодної юридичної фірми, яка б взялась за цю справу. Згодом брати одружилися і народили власних дітей. У Девіда та Джанет Келман було дві дочки – Аллі та Рейна. У Роберта та Елейн Шафран були донька Еліса та син Брендон. У Едді та Бренди Галланд була одна донька Джеймі. А у вісімдесят восьмому році тріо відкрило ресторан у Сохо, який проіснував до двохтисячних. З усіх трійнят Едвард Галланд, здається, був найбільше прив'язаний до братів і кілька разів приїжджав, щоб бути ближче до них. У нього були складні стосунки з прийомним батьком, тому після воз'єднання з близнюками він відчув, що нарешті знайшов родину. Едвард робив все, щоб бути з братами. Але в дев'яносто п'ятому році, страждаючи від ознак біполярного розладу, він покінчив із собою за допомогою пістолету в своєму будинку в штаті Нью-Джерсі.
Трагедія боляче вдарила по Девіду і Роберту, із-за чого вони почали віддалятися один від одного і незабаром майже перестали виходити на зв'язок. Їх спілкування відновилося лише під час зйомок документального фільму «Три однакових незнайомця». Картина вийшла у дві тисячі вісімнадцятому році, і її прем'єрний показ викликав сльози у деяких глядачів. Після показу фільму до Девіда і Роберта підійшла якась пара зі словами: «Від імені всіх психологів-дослідників у світі ми просимо прощення». Пошуки братів відповідей на те, чому цьому взагалі дозволили статися, ще не закінчені. Зараз у Нью-Йорку живуть люди, практикуючі психіатри, які брали активну участь в організації дослідження, сказав режисер фільму Вордел. Вони відмовляються говорити з творцями фільму, навіть коли ми мали докази, що вони причетні до цього. Зараз Шафран працює юристом і живе в Брукліні. Келман живе в Нью-Джерсі та перебуває в процесі розлучення. Він є незалежним агентом, який працює у сфері страхування життя. Також він підтримує зв'язок із дружиною та дочкою Галланда. Досі невідомо, скільки близнюків та трійнят було розлучено за час дослідження Нойбауера. Дослідження, яке так змінило життя трійні, так і не було опубліковано. А після смерті Нойбауера в дві тисячі восьмому році та згідно з його наказом, всі документи, пов'язані з дослідженням, були передані в Єльський університет і обмежені до дві тисячі шістдесят п'ятого року.